Задача у нас сьогодні генератор запустити. От генератор вже працює, і от, як ми бачимо, у нас він заряджає на три кіловати а, уже а, гібридний інвер... через гібридний інвертор от нашу батарею. У нас а, генератор трьохфазний, а, універсальний, верніше, він трьохфазний і однофазний, Formigal, Genergy Formigal є така моделька, не інверторного типу. Було у нас, верніше, вони і є. Тестуємо аварійний режим, якщо блекаути на зиму кацапи почнуть нас дуже кошмарити, і якщо у цієї батарейки двадцять кіловат не вистачить, то на випадок, щоб можна було генератор запустити, він заряджав і батарейку, і будинок споживачів.
Дивіться, у нас е, система працювала в трьохфазному режимі, тому у нас е, в налаштуваннях було мультиінвертор.
От у нас.
Тобто у нас було включено паралельний режим, і це був перший головний е, інвертор в режимі мастера був.
Оце мастер, да, був.
Да, щоб нам запустити однофазний генератор, то треба вимкнути паралельний режим і перевести його в режим slave.
Що ми і зробили?
Да. Потім е, по, в цих налаштуваннях, щоб запустився генератор, нам треба Gen Charge нажати, Gen Signal і Gen Force.
Оці три галочки.
Три галочки. Ну, можна тут, все ми так тестували на максимальну потужність.
Оце максимум шістдесят ми можемо, да, зробити п'ятдесят.
Да. Ну, можна там.
Що це за battery charge, за що він відповідає, розкажи ще.
Заряд... Це за зарядку акумулятора. Ми виставляємо максимальний струм зарядки акумулятора. Так, збереглось.
Тобто у нас скільки там, п'ятдесят ампер, да?
сорок ампер зараз виставили.
І от у нас показує, погано видно,
От ми зменшили. І все. І пішла. Ось у нас на ауксі. Це у нас gen-порт, вход.
два і чотири кіловати, да?
От воно пішла зарядка акумуляторів. У нас зараз стояло на шістдесяти амперах і е, інвертор, коли працює на такій зарядці, вже виключився. Бажано трохи зменшити.
О, тобто у нас сорок ампер помножимо, ось у батарейки у нас п'ятдесят амперні, там, то і виходить два, там трошки більше двох кіловат.
два кіловати. Все, все працює. Це у нас однофазний генератор.
А ще... Тобто у нас вийшло, що ми зробили для такого аварійного блекаут режиму, коли довго світло, сонця взимку, наприклад, не буде, батареї двадцять кіловат розрядяться, щоб генератор міг заряджати оці батарейки і паралельно ще на будинок давати на споживачів. А там ще друга кнопка, то що другий ампераж ми виставляли.
Ні, ну то ми просто обмежуємо. AUX у нас є. Це обмеження по генератору ми виставили.
От такий цікавий параметр. Тобто у нас генератор, ми йому кажемо, щоб він не видавав нам більшу потужність, ніж п'ять п'ятсот дев'яносто ватт, да, п'ять з половиною кіловат.
Половину.
Тобто тут теж це можна обмежувати. Ну, там проскролити, подивитися, верніше, зупинити, де які параметри. Це у нас A U X load.
A U X.
А то у нас попередній був Battery Mode, і тут, да, Battery Charge, і там,
Battery mode. Обов'язково, щоб були ці три галочки.
да, три галочки, і переводимо режим е, з мастера в slave.
В Time of Use нічого не треба чіпати. Тобто у нас нічого не включено, gen, порт, там нічого не виставляємо. Просто виставляємо три галочки і все, запускаємо генератор.
Ну все, і коли у вас все нормально стабілізується, да, ось два кіловати, все нормально стабілізується, треба, коли ви знову включите оцих три інвертора, коли все ок, батареї почнуть сонце працювати, все в штатному режимі, ми просто повертаємо на цьому мастері,
Зарядка йде. Да. Паралельний режим включаємо.
включаємо паралельний режим і зі слейва переводимо в мастер.
Все.
Ну от, в принципі, сподіваємось, вам це відео буде корисним. Тут воно схоже з Deye. Я думаю, що той, хто Deye буде підключати, по суті, це та сама Deye. Е, тому комусь буде корисно, особливо така система, вона не дуже часто, що три однофазних дуже рідко. Комусь зекономимо нерви і час. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, будемо вдячні за фідбек і дякую вам за увагу. Звертайтеся, будемо раді вашим заказам. Дякую.